Ми е, всі є незахищеними, тому що не існує на сьогодні абсолютно захищених операційних систем чи систем Android чи iOS, це ті системи, які встановлені у нас на комп'ютерах чи телефонах. На сьогодні існує декілька е, систем е, взламу. Це може бути фізичний взлам, а може бути взлам за допомогою соціальної інженерії, хоча це і не є взламом. Збір інформації з відкритих джерел, з відкритих баз даних, де міститься інформація про вас. Фактично ви самі зливаєте інформацію про себе в відкриті джерела. Там, де ми, ставлячи галочку, надаємо повністю інформацію про себе. Прочитайте про двохфакторну авторизацію. Є на електронних поштах таке, так само є і в соціальних мережах. Ви можете на месенджері Фейсбука чи в тому ж Телеграмі поставити двохфакторна авторизація. Не використовуйте неперевірені додатки. Ми всі граємо в ігри, але встановлюючи такий додаток, який може бути в App Store чи в Google Play, немає гарантії, що цей додаток не буде збирати про вас інформацію.
Триває так звана ще кібервійна. Кібервійна Російської Федерації триває на двох фронтах. Це фронт, який зосереджений на всередині нашої держави, а також кіберфронт або інформаційний фронт, медіафронт, по-різному можна хто як називати. Він триває і назовні. Це на інші країни, тобто на європейські, на Сполучені Штати. Технології, які росіяни застосовують проти нас, їх дуже є багато. І насправді треба розуміти, що вони беруть кількістю. Чим більше у нас проблеми недовіри до волонтерів, до армії, до державних структурних одиниць, чим більше ми будемо гризтися всередині країни, тим важче буде хлопцям захищати фронт. Це те, що робить російська пропаганда. Це те, що називається ІПСО, і кожного дня вони маніпулюють. Більше сотні різноманітних груп працюють цілово направлено проти нашої України, проти кожної області, більшості міст. І ми повинні це жити і з цим це розуміти, що і не вестися на цю пропаганду. Телеграм-канал Дурова знаходиться невідомо де. Також він має відношення до російських спецслужб. Все, що ви пишете в телеграми, будьте впевнені, що отримають відповідно росіяни. Найнебезпечніший відповідно месенджер, який просто ламається. Бази, де В П О, бази військових і багато-багато інших. Вони на те, що називається ОСІНТ, розвідка з відкритих джерел даних, збирають інформацію з відкритих джерел і намагаються відповідно маніпулювати чиновники, вчителі в школі, прості громадяни. Всі ми стаємо жертвами злому, хакерства російських окупантів. Подивіться, що твориться у телефонах ваших дітей, що твориться у вашому телефоні, які ви дозвола давали, коли ви що кому коментуєте. Ми користуємося один С російською програмою, підприємці, які використовують російський софт, і та інформація зберігається на російських серверах. Наші друзі інколи посилають аудіоголос, який просять нам щось допомогти. Перезвоніть, спитайте наших друзів, тому що штучний інтелект може згенерувати сьогодні будь-який наш голос.
Наразі ми розробляємо мобільний додаток для вивчення іноземних мов «Вішунка». Нещодавно якраз виграли призове місце у наша команда виграла призове місце у Львові.
е, з цим стартапом. Взагалі, як користуватися вішункою, тобто ви заходите в додаток, е, починаєте з нею діалог, вона реагує, тобто, на ваш голос, починає до вас говорити, е, через штучний інтелект вас за- запитує, е, які ви фільми любите, які ви фільми хочете подивитися, м, е, які ви книжки читаєте. Тобто ви ведете такий неформальний діалог зі штучним інтелектом, і під кінець, коли вам стає на- набридається, е, вона вам дає до- як домашнє завдання, яке ви маєте виконати, і ви е, на, на наступний раз вона вас перевіряє. Існує багато додатків з вивчення мови, але якраз таких додатків, які, які виступають е, в ролі вчителя, тренера, і ви можете з ними спілкуватися, е, тобто наживо, і він, ну, е, буде як вашим особистим вчителем, таких ще поки що нема.